Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі. Боже ДажБоже, славимо тебе, як праотця нашого, і душ наших оберіг вічний. Прийми пожертви наші, як дар від роду земного, хай здійсниться все сказане і бажане. Прийми, Дажбоже, прийми. І масло вогонь святий возливаємо, аби життя наше стало солодке, як мед, світле, як молоко, і багате, як маслом маслене. Слава Дажбогу, слава!
Навіки слава. Слава.
Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую наїдки наші. Славмо богів рідних за нашу їжу святкову, яка дає пізнати цю мить виняткову, просим богів рідних нашу їжу освятити і предків священних за наш стіл запросити. Прийдіть, предки, прийдіть. Хай святиться кутя наша. Слава рідним вам, слава роду.
Навіки слава.
Ну, тож, перед столом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Та кладіть паляці з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Бо прийдуть до тебе Три жадані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. А що першим гостем, то краснеє сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. А що другим гостем світлий місяченько, радуйся, ой, радуйся, земле, коляда народився. А що третім гостем, то дрібні звізди, радуйся, ой, радуйся, земле, коляда народився. Бажаємо вам і вашій всій родині, хай вам щастя засіяло у вашій хаті нині. Радуйтесь, коляда ся рождає.
Да. Слава рідним богам.
Слава рідним богам, слава!
Дякуємо.